Сьогодні мій ранок логіста почався з нервів. Машина вже на кордоні, тому терміново робимо польське RMPD. Одна неправильно написана цифра або літера – штраф до 140 тисяч гривень. Тільки доробив, і тут дзвінок від іншого водія. Пропав інтернет, і він не може знайти дорогу до складу. Веду його по карті, по телефону, а також перегляду вулиць у гуглі. Все робимо максимально швидко, бо кожна хвилина – це втрачені гроші. Не пройшло і хвилини, а мені вже дзвонить колега. Ми плануємо, розподіляємо машини, а також шукаємо нові рейси. І одразу ж ще один водій скидає документи з Німеччини. Все на німецькій мові, тож перевіряємо уважно, щоб потім не було проблем на кордоні або на митниці. І це все тільки перші 20 хвилин мого робочого дня. У вас теж такий драйв із самого ранку? Пишіть у коментарях, а я поки піду заварю собі чай, бо день тільки починається.